Момент приношення таїнства хрещення ми, омиті від гріха, увійшли на дорогу правдивого життя, щоби йти до світла незгасного, живлячись Христовим тілом і кров'ю. Віддаймо зараз Богу те, що наше, щоб наново увійти в Його смерть і воскресіння та прийняти Його силу і світло. Просимо зараз, приносимо зараз дари, співаючи пісню, яка нагадує нам про хресні обітниці.